Чарівна сила емпатії. Жив був хлопчик на ім'я Сашко. Він був дуже веселий і завжди знаходив пригоди, але часто не розумів, чому інші діти або дорослі можуть бути засмученими чи сердитими. Сашко вважав, що якщо він сам почувається добре, то іншим має бути весело. Але одного дня він зрозумів, як важливо вміти помічати почуття інших людей і проявляти емпатію. Якось на шкільному майданчику Сашко грався з друзями, і раптом його друг Петрик впав і розбив коліно. Петрик почав плакати, тримаючись за ногу, а Сашко замість того, щоб допомогти, засміявся. «Ха-ха, Петрику, ти ж просто впав, нічого страшного. Навіщо плакати?» Але Петрику було боляче, і йому стало ще гірше від того, що його друг сміявся замість того, щоб допомогти. Сашко не розумів, чому Петрик так сильно плаче. Він думав, що падіння – це дрібниця. Проте бабуся, до якої він завжди звертався за порадою, допомогла йому побачити ситуацію по-іншому. «Сашко, а як би ти почувався, якби впав і всі з тебе сміялися?» – запитала бабуся. Сашко замислився. Він згадав, як одного разу теж впав, і йому було дуже боляче, але тоді всі просто пройшли повз. Це було неприємно. «Ах, тепер я розумію», – сказав Сашко. Петрику було не тільки боляче фізично, але й сумно, що я сміявся замість того, щоб підтримати його. Наступного дня Сашко підійшов до Петрика і сказав: «Вибач, що я сміявся. Я тепер розумію, що тобі було боляче, і хочу тобі допомогти. Якщо хочеш, давай разом сходимо до медсестри». Петрик усміхнувся і відчув себе краще не тільки через те, що йому допомогли, але й тому, що Сашко визнав свою помилку. Емпатія не тільки допомогла Петрику, але й зміцнила їхню дружбу. Через деякий час Сашко зіткнувся з іншою ситуацією. Вчителька попросила дітей намалювати картину на конкурс, і всі старанно працювали. Однак Марійка, їхня однокласниця, не змогла впоратися зі своїм малюнком і розплакалася. Вона боялася, що її малюнок не вийде найкращим. Інші діти не звернули уваги на її сльози, але Сашко пригадав слова бабусі.
Він підійшов до Марійки та запитав: «Що сталося? Чому ти засмутилася?» «Я не можу добре намалювати, і всі будуть сміятися з мого малюнка», – відповіла Марійка зі сльозами на очах. Сашко не засміявся і не знехтував її почуттями. Замість цього він сів поруч і сказав: «Я теж хвилююсь, що мій малюнок не вийде. Але ми можемо спробувати разом. Якщо захочеш, я допоможу тобі, а ти допоможеш мені». Марійка підняла голову, і на її обличчі з'явилася легка усмішка. Вона більше не відчувала себе самотньою у своїх переживаннях, бо Сашко проявив емпатію і допоміг їй подолати страх. Після цього випадку Сашко зрозумів, що емпатія – це не просто вміння розуміти почуття інших, а справжня сила, яка допомагає будувати стосунки, робити людей щасливішими та підтримувати один одного. Він бачив, як Марійка стала впевненішою у собі після того, як він допоміг їй з малюнком, і як Петрик почув себе краще після його вибачень. З часом Сашко став звертати уваги на почуття інших людей. Він зрозумів, що коли проявляєш емпатію, світ навколо стає теплішим і добрішим. Інші діти теж почали брати приклад із Сашка, і школа наповнилася добрими справами та дружньою атмосферою. Емпатія стала для Сашка справжньою чарівною силою, що допомагала не лише йому, але й усім навколо. Він зрозумів, що вміння розуміти та підтримувати інших робить світ кращим для всіх.